Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні нове відео на моєму каналі. Це психологічний розбір, який просили саме ви. Мої підписники написали в коментарях, що хочуть розбір Дмитра Карпачова, тобто психолога Дмитра Карпачова. І я вирішила, чому би ні, вирішила зробити це окремим відео, не буду тут двох людей розбирати, адже сьогодні буде, мені здається, ґрунтовніше відео, аніж зазвичай. Я думаю, сьогодні ми поговоримо не тільки про особистість Дмитра Карпачова, а й його професійні якості. Якщо вам він подобається саме як психолог і ви дуже йому вірите, то все-таки з обережністю ставтеся до його ось цих програм, передач, онлайн-школи і тому подібного. Почнемо ми з того, що взагалі сьогодні буде не дуже такий неупереджений випуск, тому що все-таки через те, що я знаю Дмитра Карпачова ще, мабуть, давно, тобто це дуже давно, ще спочатку там ото «Кохана, ми вбиваємо дітей», мабуть, ще з цих випусків я знаю про нього. Моє ставлення з дитинства, тобто тоді я була дитиною, до нього було нейтральним, таким позитивно нейтральним, аж поки я не стала навчатися на психолога і, до речі, ще до випуску, який став популярним, тобто це у дівчини ось «Смішно не буде», здається, канал. Тобто я тоді зайшла, і я ще перед цим, я вже почала цікавитися, взагалі, чи є освіта у Дмитра Карпачова. От ми якось синхронізувалися з цією дівчиною, бо вона виклала це відео буквально через там місяць після того, як я зацікавилась його персоною, і я його продивилася, <clears throat> от прям повністю. Я не всі відео дивлюся повністю, коли там розбирають якихось людей. Взагалі, я, якщо чесно, я розбираю людей, але сама розбори не дуже сильно люблю дивитися. Не знаю чому, але я не дуже дивлюсь. І ось вона мене тоді здивувала, те, що вона теж нарила те ж саме, але більш глибше. І вона теж зрозуміла, що це все-таки, ну, якийсь такий трошки він шарлатан, тобто це не... В нього немає психологічної освіти, і це не зовсім психолог, як би мовити. Це більше телеведучий, це більше, не знаю, маркетолог, от сьогодні ми ще про це поговоримо. І я тоді зрозуміла, що все-таки я не дарма тоді зацікавилася. Зацікавилася чому? Тому що мені прислали мої друзі, мені просто як відео, що ось таке класне, він там щось радить. І я подивилася це відео і зрозуміла, що ця людина не може бути психологом, бо я почула там якісь... Ну, я це відео не знайду, от чесно, я не знайду, мабуть, його вже, бо це було рік назад. І я, ну, тоді зрозуміла, що це ненормально, <laughs> що чому люди це дивляться, чому це популярно. Якось я не звертала уваги до ось цього відео. Там було щось про те, як треба там зі своєю жінкою, і щось там було таке якесь, ну, не дуже нормальне. От я не пам'ятаю, що, але я зрозуміла, що психолог таке не може говорити. І ось я подивилася з ним інтерв'ю, бо ви ж просили психологічний розбір. Думаю, ну я зайду, подивлюсь на його інтерв'ю, може в нього хоч є якесь інтерв'ю.
І ледве знайшла. Тобто це така людина, що й по інтерв'ю не ходить, тобто спеціально уникає будь-яких на себе оцих <laughs> критики ось цієї, так, нападок, він взагалі цього всього уникає. І я дивлюсь, що в цьому відео, інтерв'ю це стареньке, тобто це ще російськомовний тоді на той час був канал. І в цьому інтерв'ю він також говорить російською мовою, тому я не знаю, чи буде тут багато вставок, бо мені особисто не дуже приємно слухати російську. Я його слухала те інтерв'ю не дуже то й <laughs> радуючись, але більше нічого не було. Все-таки я хотіла, щоб це було як інтерв'юер задає питання, і що ж, як же ж Дмитро реагує. Мені дуже цікаво, коли людина на інтерв'ю, які в неї реакції, як вона захищається, наприклад, ну, якщо там справді якесь таке питання, знаєте, таке, ну, як люблять інтерв'юери задати, тобто як людина захищається, які там механізми захисту у людини. То у Дмитра Карпачова, ви знаєте, головний механізм захисту – це прийти вже зі своїми питаннями. Тобто він видно, що ці питання були його, і він навіть проговорився в одному там моменті, що ну, у вас є перелік питань, які можна задавати. Тобто вони зарані, завчасно вони обговорили, які питання можна йому задавати, які ні. Тобто всі питання були психологічні, якогось психологічного характеру, але в них він теж, знаєте, трошки налажав.
Мы обозначили ряд тем. Есть темы, на которые я не разговариваю. Это не личная как бы антипатия.
Ну, тобто він загалом говорив нормальні речі, але ну, там трошки таке щось було, не знаю, як це пояснити. Тобто це було видно, що це або завчені якісь відповіді, або ці відповіді були від нього особисто, і вони не зовсім були правильними. Тобто з наукової точки зору людина, яка все-таки навчалась на психолога хоч якось, хоч побічно, тобто хоч ходила на 2-3 пари, не знаю, там в місяць, вони зможе такого сказати, тому що він все-таки маркетингом займається. От ви знаєте, все в інтерв'ю я сиділа і розуміла, що Дмитро Карпачов – це такий маркетолог, який уявив із себе з психолога. Тобто йому дали ось цю можливість стати телеведучим на шоу, там на першому якомусь, я забула, де він був, потім ми це «Кохана, ми вбиваємо дітей», там ще інші пішли, зараз «Супермама». Тобто йому дали можливість просто стати телеведучим, з який типу є психологом. Але у них на каналі є справжні психологи, тобто я не знаю, чи ті психологи <laughs> справді мають освіту, але сам факт, що інші люди займаються саме психологічною підготовкою людини, яка прийшла на телешоу. Тобто ось це телешоу, там, наприклад, «Один за всіх», там, звісно, є теж психологи, які займаються, ну, тими людьми, які потрапили в якусь екстрену ситуацію, і вони допомагають їм адаптуватися до ось цих телевізійних умов. Тобто все-таки це стрес для людини, коли на тебе сидить, дивиться вся аудиторія саме в цьому залі, і ще й буде дивитися весь там світ так по телебаченню. Тобто це дуже складно пережити. І з цим займається не він, тобто цим займаються якісь психологи, як я зрозуміла з коментарю дівчини, що це займаються якісь інші психологи на їхньому каналі. Тобто він навіть у них той не психолог, він у них справді тільки телеведучий на каналі і все.
І ось я зрозуміла, що його головна ось позиція – це те, що я хочу заробити грошей. Він таки сказав у інтерв'ю, що я доволі таки меркантильна людина, тобто, ну, в цьому немає нічого такого шкідливого, як би мовити. Тобто, якщо людина хоче заробляти гроші, ну то нехай заробляє.
Смотри, я, в принципе, как слово сейчас вспомню, меркантильный человек. Я финансово ориентирован.
Але сам факт, все-таки, коли ти позиціонуєш себе як психолог, мені здається, що, на мою думку, тобто це моя особиста думка, можливо, хтось з нею не погодиться, але все-таки, коли гроші стоять на першому плані, це не дуже добре, тому що тоді ти будеш брати багато консультацій або будеш брати дорого за консультації, але якість цих консультацій, звісно, буде нижча. Тобто це, звісно, не та мотивація має бути у людини, коли вона займається психологією. Якщо, наприклад, ти хочеш займатися саме майстер-класами, тобто заробляти гроші на цьому, і тобі саме гроші потрібні, добре, займайся майстер-класами, тому там, наприклад, пояснюй комусь щось, якісь онлайн-школи, це нормально. Але все-таки ти маєш відповідати за якість, тобто ти маєш ці гроші все-таки витрачати на своє навчання, наприклад. Ти маєш витрачати ці гроші на те, щоб облаштувати свій кабінет і тому подібне, влаштовувати якісь, не знаю, благодійні іноді навіть зустрічі з кимось, тому що це дуже корисно саме з точки зору розвитку тебе як професіонала. Не завжди те, що ти йдеш за грошима, тобі допомагає, навіть навпаки трошки то і псує, особливо коли ти психолог, бо наша професія – орієнтація на людей, не на гроші. Тобто все-таки ця професія, вона сама по собі орієнтується на людину, на те, щоб бути зацікавленим у людях. І він говорить, що йому цікава психологія. Але мені здається, що з точки зору маркетингу, бо маркетинг теж пов'язаний з психологією, і ось він сам говорить, що він закінчував маркетинг, і в нього цей диплом, тобто це єдина його освіта, яку можна підтвердити. І ось це дуже пояснює всі його вчинки. Тобто в нього вчинки, вони такі: я хочу зарекламувати себе, подати себе під таким соусом, щоб на мене дивилося багато людей. Як це зробити? Тобто йому дуже пощастило, в нього така спокійна манера голосу, в нього і зовнішність така доволі приємна, і він начебто розумний. Тобто так, це людина, яка викликає якісь такі емоції, що хочеться його поважати. І ось це все спрацювало як маркетинговий хід. Тобто це все, який він говорив, що він цікавиться нейролінгвістичним програмуванням, а це такий собі псевдонауковий психологічний підхід, якщо чесно. Не знаю, чому він так їм хизується, але це все якась така шарлатанщина. Тобто, по-іншому не скажеш, тому що якщо б він був не психологом, а просто маркетологом, то в мене до нього було б нуль питань, взагалі нуль. Тому що подавати себе як-небудь, там, рекламувати себе – це дуже круто, але психолог, в тому то і причина, у нас є етичний кодекс. І у психолога цей рекламний хід не має працювати так, що він дурить людей, розумієте, в чому причина?
Маркетинг – це маркетинг, психологія – це психологія. Хоч вони і пов'язані в якихось речах, але психологія не дорівнює маркетинг. Тобто він трошки заплутався, нам не вистачає, психологу не вистачає тільки курсів. Ось він сказав, що вистачає тільки курсів. Ну, я не знаю, ну як людина, яка навчалася на психолога, може таке сказати. Як тільки курсів?
Вот, наверное, для того, чтобы говорить о психологии, достаточно закончить какие-то курсы. Но
Тобто ти хочеш сказати, Дмитро Карпачов, що, <laughs> вибачте, по-іншому не можу, ви, Дмитро, що ось я піду зараз, наприклад, влаштовуватися в садочок, працювати чи у школу, і в мене немає диплома психолога, і мене туди візьмуть з курсами. Тобто так ось, навіть якщо брати не консультування, а просто роботу на підприємстві, де-небудь, там, при медичній установі, при якійсь іншій установі, мене не візьмуть без диплома. Тобто без диплома влаштуватися неможливо, психологу недостатньо курсів. Недостатньо, все, забудьте про ці ось ці якісь дурні речі. Курси – це додатково. Курси – це твоя неформальна освіта, а формальна освіта має бути все-таки як диплом, тобто це наукова психологія, а не просто якісь курси. Курси – це, наприклад, людина для побуту хоче для себе щось дізнатися з психології і обирає психолога, який знає наукову психологію, але проводить курси, майстер-класи і тому подібне. І вона хоче щось просто для себе вивчити, щоб потім на побутовому рівні це якось виконувати, тобто це якось використовувати. Все, ось це і все. Ці курси можуть тобі допомогти особисто, от особисто тобі так, але ти сам курсами не зможеш когось іншого консультувати. Тобто, ну я не знаю, ну хіба що так, є якісь психотерапевтичні школи, там навчають, але все одно на базі наукової ось цієї освіти, тобто на базі диплому психолога, так, можна отримати психотерапевтичні якісь дальші знання, якісь можна отримувати, не знаю, ну що завгодно, але це люди, не думайте, що це так можна. Якщо ви хочете стати психологом і хочете просто пройти курси, ну не знаю, ну це на ваш страх і ризик, тому що це не те, не те, зовсім не те. І ось його підхід в інтерв'ю, коли він вже дійшов до того, що обговорював дітей, свою дитину, тобто, що він не ідеальний батько, він дуже багато навіть правди говорить про супервізію, тобто він справді, чесно, аж до рани прикладає, він іноді говорить дуже гарні речі. От він як наче підслуховує десь якісь психологічні, я не знаю, тренінги, все-таки він десь щось ходить і влаштовує ось ці якісь онлайн-школи вже на базі того, що почув, мабуть. Тобто трошки десь підчитав, підтаскав, або, наприклад, він супервізор ось у нього є. Я так думаю, що це психолог, який справді навчався на психолога, і, можливо, на цих супервізіях він просто трошки і для себе щось бере. Тобто, знаєте, якби той супервізор, він з ним не проводить як консультацію, а він йому Консультацію як навчання проводить, тобто він йому щось пояснює, мені здається, щоб той знав, як відповідати і не трошки так, ну, не падав обличчям в бруд, тобто щоб він був таким нормальним, так? Тобто щоб він мав якийсь презентабельний вигляд і нормальні слова, там якісь репліки, фрази, якісь постулати такі психологічні мав змогу сказати. І ось далі ми переходимо до батьківства, тобто він говорить про свого сина, там далі він говорить про те, як виховувати дітей, як це важливо, і навіть у нього на сторінці написано, що я там зараз тут буде, що ви не маєте, ви маєте розуміти, що це неможливо, що треба виховувати дітей так, як вам говорять психологи, що от психологи вам пояснюють це не просто так, адже на дитину впливає те, як вона була вихована. Те, що ви як матір маєте, тобто там на сторінці в нього, що ви як матір або батько, ви маєте розуміти, що те, що ви робите з дитиною в дитинстві, це буде для неї там у наступному подальшому житті дуже важливо, те, що вона стане такою, як ви її там виховали і тому подібне, їй буде дуже складно, і це все пов'язано, тобто це такі важливі речі, він говорить, а на інтерв'ю, коли в нього запитали, ну просто ця дівчина, інтерв'юерка, вона запитала, як для, не знаю, для загального знання, а яке в тебе було дитинство, там щось таке було питання, буквально просто яке в тебе було дитинство, чи щось там, а як твої батьки до тебе ставились, ну щось в цьому роді. Я вважаю, що тут з твого переліку питань, які ми тобі там щось, ну він її підсунув, я так розумію, що в цьому переліку не було цього питання, я не хочу на це питання відповідати, бо я не хочу. Ну, тобто, ну, справді, не хочеш, не треба, але сам факт, він потім говорить, що я взагалі вважаю, що людина стає, ну, особистістю не в дитинстві, тобто це все не важливо, те, що було в тебе в дитинстві, ти стаєш особистістю уже потім, що те, що було там у тебе з батьками і дитинство твоє, воно не впливає на те, яким ти станеш.
Попытка отыскать в детстве какую-то уникальную историю, когда мы говорим там о людях известных и знаменитых, это зачастую ложный путь. Потому что, мне кажется, становление личности, оно происходит там чуть позже. Ну, во всяком случае, в моем случае так было.
От ви розумієте, він сам собі суперечить. Я просто була в шоці, коли я це почула, думаю, Діма, ну це Дмитро <laughs> Карпачов, ну це дуже круто, що ти, звісно, можеш підтасовувати під себе якісь репліки, і що тобі хочеться бути таким ідеальним взірцевим психологом, і ти не хочеш розповідати про те, що у тебе самого не було ідеального дитинства, це нормально. Це не має бути. Як це? Я не хочу говорити про дитинство. Окей, ти можеш не говорити про якісь, це нормально, щось там про себе не розповідати. Але пояснити, чому можна було якось не так. Тобто ти сам собі суперечиш, що значить, твоє дитинство тобі не важливе, а у інших дітей, яких зараз виховують там їхні батьки, ось це важливо, ви їх виховуєте правильно, бо якщо ви їх виховуєте не так, як треба, ви з ними не будете там якимись добрими, ніжними, люблячими, то вони виростуть там, їм буде погано в житті. Тобто, Дмитро, поясни на своєму прикладі, що, наприклад, там я ось сам себе там, да, виховав потім, що ось мої батьки там, наприклад, виховували мене не дуже правильно, мені було складно спочатку в житті, я там виріс таким-то, таким-то, але я відрефлексував, я пройшов психотерапію сам, там, я там виріс, я зробив там сам над собою якісь там <laughs> перебудову якусь, і я став іншою людиною, особистістю і виховав себе потім сам. Тобто, ну, що кожен може все-таки щось змінити в своєму житті, свої ось ці дитячі травми переробити, перепрацювати і все інше. Тобто все це можна трансформувати у свій плюс. Він нічого про це не сказав, тобто, те, що він там навчався просто на маркетолога, жив з батьками, там не знаю, що він там робив, якесь дитинство, наприклад, було не дуже благополучне, або було дуже благополучне, і не хочеться навіть про нього розповідати, там може бути що завгодно. Але сам факт, тобто він не хоче розповідати про себе, щоб бути взірцевим психологом, щоб ніхто не подумав, що він звичайна людина. Ось це взагалі, ось тут мене бомбануло, тому що я і взагалі зараз такий підхід, і не тільки я, тобто це багато людей, хто розуміє, що це вже застаріло, тобто це ненормально. Робити з психолога ідеально надлюдину – це ненормально. Ми такі ж самі люди, і навіть найкрутіші психотерапевти, там, не знаю, навіть психіатри, вони самі мають проблеми в житті. Тобто вони, звісно, розуміються більше на чомусь, вони розуміють, як можна боротися з якимись проблемами, вони знаються більше на людських стосунках, на людській ось цій природі, так? Вони щось розуміють більше, але вони мають ті ж самі проблеми. Тому що робити з психолога якусь надлюдину – це робити йому самому гірше і так само і клієнту, тому що іноді психологи заграються, особливо якщо вони не дуже освічені, вони починають заграватися з цим, що я надлюдина, там, використовувати в свою користь того, хто до нього прийшов на консультацію. І це ненормально. Я людина, ти людина, ось цей підхід дуже хороший, тому що він набагато кращий, і свої слабкості психолог теж може обговорювати як на консультаціях, так і, звісно ж, на супервізіях і тому подібне, і на інтерв'ю. І тобто говорити про себе як про звичайну людину, тому що тоді це ще більше викликає щирість, так? Тобто це викликає щось таке, що буде приємно твоїм клієнтам, що вони будуть розуміти, ну, я прийшов на консультацію не почути від якогось там крутого дядьки, який одягнений в крутий костюм, що він мені скаже, так, ну у тебе ОКР, якісь такі поради буде, там, або допоможе, але якщо ти будеш слухати тільки мене. Ні. Ось це не дуже нормальний підхід, це навіть в директивних це течіях неприємно, не приймається, але і в гуманістичних взагалі. Тобто, якщо ви маєте все-таки підхід нормальний, ви хочете когось чомусь навчити, так, ви психолог сьогоднішній, так, не там починали в якихось <laughs> минулому сторіччі, а вже сьогодні ви починаєте, то все-таки не звертайте увагу на ось таких Дмитра Карпачова там і інших, хто відомий психолог зараз на телебаченні, тому що це все не дуже схоже саме на психологію. Це все схоже на шоу або на якісь ідеальні такі от зіркові, там вони себе зірками вважають, тобто вони підносять все так, що я надлюдина, а ви всі тут простаки. Тобто і тому Дмитро не хоче говорити про те, що насправді він теж простий, звичайний, і нічого в нього там такого немає. Він говорить, я не ідеальний батько. Ну, може, батько ти не ідеальний, але все інше він хоче підтасувати, що я ідеальний, такий, в мене все, я там їм спокійно, я все роблю спокійно. Не знаю, тобто це все безглуздо, не треба таке робити. Свої слабкості, над ними треба, звісно, працювати. Тобто іноді буває так, що якісь слабкості, вони працюють проти тебе. Але над ними, якщо ти будеш працювати, то про них і говорять більш відверто. Тобто, ну от, я не знаю, я про себе можу сказати якісь про свої слабкості, про те, що я емоційна, так, мене там ось деякі щось засудили <laughs> нещодавно, що я дуже багато сміюся у відео. Ну, я така людина, що тут зробити? Я не хочу роботизувати себе і роботизувати психологів взагалі. Тобто психолог не дорівнює надлюдина, не дорівнює робот. Психолог – це людина, яка просто є фахівцем в психології. Все інше вона робить, ця людина так само, як і інші, і може навіть робити навіть ті ж самі помилки, що і ви. Тобто сама проходити такі якісь кризові етапи, і іноді навіть, ну, це дуже складно завжди себе аналізувати, іноді теж робити якісь помилки там у вихованні, наприклад, в сім'ї, взагалі там при розлученнях, при одруженнях, тобто те ж саме проходимо ми, що і ви. І тому це дуже круто, що хтось нам може допомогти саме ось цією розмовою, так? Тобто, що ми можемо допомогти один одному навіть, що ми можемо, я від вас, від клієнтів, так, можу також щось почути, щось таке, що для мене зробить якийсь великий крок. Оце не ідеальна психотерапія, коли допомога йде не тільки в одну сторону, тому що психолог справді, це ж вигорання. Постійно комусь допомагати і когось весь час слухати і тримати себе ось в такому жмуті, то ти потім просто вигораєш через 3 секунди, тебе вже, не знаю, тобі вже наступного клієнта слухати не хочеться, бо хочеться вже сидіти і плакати, тому що ти наслухався такого там чогось. А тут, коли йде підтримка з двох сторін, ось це краще. Ну, це моя думка, і тому я зовсім не погоджуюсь з Дмитром Карпачовим взагалі. Його особистість мені стала зрозуміла з точки зору з цієї меркантильності. Так, він меркантильний, він доволі спокійний, він доволі розумний в якомусь плані, тобто не в психологічному <laughs> плані, а ось в плані там маркетингу, в плані просто, що він начитана якась людина. Хоча те, що він читає, мені теж не дуже зрозуміло, тому що він там про Пєлєвіна щось сказав, він любить книжку. Не знаю, я так подивилася, мені здається, що це не дуже гарна література, але ну то вже його смаки, у кожного свій смак, нехай читає. Тобто все-таки він щось читає, і це вже добре. Ну, можливо, зараз він вже, то ж старе відео, можливо, зараз він вже щось інше читає, я сподіваюся на це.
Але сам факт, тобто, так, він спокійний, він, мені здається, взагалі якийсь флегматик, він сидить, у нього мало дуже емоцій, але все-таки якісь ось ці критичні моменти в нього емоції викликають. Він починає захищатися, особливо про ці батьки і дитинство, він так прям захистився, відстояв свої кордони, прям, ну, аж занадто. Мені здається, це вже було трошки <laughs> не туди, не в ту сторону. Ну і що далі я можу сказати про нього, тобто як про особистість. Відійдемо все-таки від того, що він психолог. Мені здається, що людина він доволі проста, в житті він простий і, ну так, все-таки він якийсь трошки підлабузник. От ви знаєте, там хтось писав, що він маміна бусинка, не знаю. Ну, мені здається, він просто якийсь підлабузник, він вміє підлаштовуватися під ситуацію, він вміє підлаштовувати свої манери під ситуацію. І він взагалі такий доволі так, ну, хитрий в цьому плані. Це якби він дуже адаптивна людина, ось так, він не ригідний, він адаптивний. Ось тут я можу сказати, що він дуже адаптивний, він підлаштовується. Це його плюси як особистості, все-таки, ну, просто без <laughs> професійних якостей, це класно, так, він гарно говорить, в нього, я не знаю, тобто він знає, коли що сказати, ось, ви знаєте, тобто він доволі таки, справді, адаптивний, в нього немає якихось таких, ну, він дуже рідко не потрапляє в тон, ось, він завжди в тонусі, він розуміє, коли і що, доглядає за собою, любить себе, ось що так, що в нього самооцінка, звісно, ого-го, він себе любить так, що, ну, він видно, що він від себе прям отримує кайф. Ну, це непогано, насправді, те, що, ну, любити себе, це нормально, не знаю, наскільки в нього там, я не помітила, що він прямо аж самозакоханий, але, можливо, все-таки в житті він ще більше себе любить, то, можливо, це відкривається взагалі як якийсь егоїзм, не знаю, але я б не сказала, що він прям егоїстичний, ну, такий, тобто, в середньому адекватна самооцінка, він любить себе, любить, там, він казав, поїсти, тобто, <laughs> видно, що він задоволений, він казав, що я гедоніст, здається, так, тобто він живе в своє задоволення, любить грошики і любить їх заробляти не <laughs> дуже таким правильним шляхом, мені здається, але то вже на його совісті. Люди, які все-таки його дивляться, дивіться собі на задоволення, дивіться, але я не хочу, щоб ви його сприймали, і я не розумію, навіщо його сприймати всерйоз, тобто все-таки це людина, яка розмовляє на побутовому рівні. Це побутовий психолог, це не психолог науковий, і цей психолог не має права проводити консультації. Тобто я все-таки проти того, щоб нам у нас в країні дозволялося ось таким людям проводити консультації. Це неправильно. Те, що він телеведучий, він може там заявляти все, що хоче, там, ну, хай заявляє. Тобто дивіться, так, телевізійні його шоу можна. Онлайн-школу його я б не радила дивитися і вплатити йому гроші, не раджу. Все-таки це вже щось таке, не знаю, що він там розповідає, ненормальне трошки. І ось консультації. Тобто я проти того, щоб його сприймали як наукового психолога. Я за те, щоб він був просто відомою особистістю. Нехай він ходить по тим інтерв'ю, нехай він розмовляє, філософствує про що завгодно. Але сприймати його всерйоз і дослухатися до його порад, Це вже на ваш страх і ризик, тобто це дуже небезпечно навіть. От коли був Спартак Субота, ще на нього дивилося багато людей, я теж помічала, що це ненормально. Я тоді не проводила ще відео, не вела, тоді в мене не було каналу, але я зрозуміла також, що це ненормально, те, що він говорить, те, що на нього слухають і дивляться багато, особливо підлітків, це взагалі ненормально. І ось коли все-таки вскрилося, ви бачите, який це став резонанс на всю країну, і це було дуже круто, те, що таке відбулося, і те, що це, ну, припинило. Тобто він вже дуже мало переглядів набирає, він став не дуже популярним, і це дуже слава Богу, тому що справді багато чого Спартак Субота говорив не дуже корисно. Тобто, можливо, його можна сприймати, його можна дивитися, його можна там, не знаю, але сприймаючи його не всерйоз. Тобто, як просто популярне шоу, не знаю, розважальний контент. Так само сприймайте і Дмитра Карпачова. Тобто, він приблизно те ж саме, що й Спартак Субота. Це, ну, або навіть, може, в якихось моментах і гірше, тому що все-таки в нього дуже багато глядачів, ну дуже багато. І це мене трошки і засмучує, тому що не тому, що я заздрю, господи, нехай в нього будуть, нехай він буде просто телеведучим, у якого багато глядачів. Ось. Тобто я все-таки прагну, щоб ви відкрили очі, щоб він сам заявив про себе колись, може, все-таки до нього дійде, що це не дуже нормально, щоб він сказав, так, я просто телеведучий, я просто маркетолог, дивіться на мене як на просто людину, яка вміє заробляти гроші, ну, тобто як блогер, от блогер, так, тобто все, не більше того, це не серйозна передача, це не серйозна людина, це не серйозний підхід. Ось, ну що ж, буду завершувати на сьогодні. Не знаю, було вам цікаво чи ні, я сподіваюся, що було дуже цікаво, тому що все-таки це було таке і для мене <laughs> дуже накипівше відео, тому що я вже не можу, я на цих психологів, які не мають психологічної освіти, дивитися не можу, тому що, мабуть, все-таки, тому що я сама навчаюся, я розумію, що як це насправді, який це великий шлях, так, тобто це тернистий шлях стати психологом. І якось люди ось такі шарлатани, так, тобто як вони його обходять і говорять всім, що я психолог, не маючи освіти, і просто ось заробляють гроші ні на чому, обманюючи людей. Ну це, ну, не знаю, це не той підхід взагалі, це неправильно. Ну, можливо, це комусь і круто, тобто, можливо, ви не засуджуєте. Я ж теж не можу його засудити повністю, тобто я не суддя, я розумію, що я все одно цим відео не припиню його діяльності, я це розумію. Ну, але ви самі можете припинити це, якщо перестанете дивитися певні його, ну, тобто не платити йому хоча б за курси його, не дивитися його в інстаграмі, тобто дивіться просто телешоу його і все. А дивитися ось ці його вже продукти, як саме от особисті його продукти, які він продає, не раджу. <laughs> Ні. Я вважаю, що це підтримка якогось обману, це підтримка якихось шахраїв і шарлатанів. Ну ви ж аферистів не підтримуєте, тобто, ну, не знаю, ну це якась Це обман, це щось підсовування людині не того, що треба. Якби він це хоч безкоштовно давав ці онлайн-школи, а то ще й платити йому за це, та не ви що. <laughs> Це те ж саме, що платити. Ну, якщо ви платите тарологам і гадалкам, то ну окей. Тобто, ну, от тоді ставтеся до Дмитра Карпачова як таролога і гадалки. Тобто це щось таке, а може й вгадаю, а може й допоможе, а можливо комусь і стане від цього краще. Але це аферюга, тобто це аферист, який не дуже... Ну, тобто він несправедливо це все робить. Ось це несправедлива людина, він меркантильна людина, як він сам сказав. Тобто, ну, йому це на його совість, у кожного свої якісь там є пороки, так, тобто у кожного свої гріхи, нехай робить, що хоче, це його життя, його вибір. Дякую всім за увагу, буду дуже вдячна вам за якісь коментарі, тобто я думаю, що це <laughs> буде резонувати це відео, і ви будете писати в коментарях свою думку. Буду вдячна за будь-яку підтримку, можливо, навіть і фінансову, <laughs> якщо вже на те пішло. Буду вдячна також за підписку. Дякую всім за увагу, всім до побачення і всього найкращого.